Доброго дня! Мене звати Борис, і я радий вітати вас в Академії Google AdWords для нових рекламодавців. Сьогодні ми розглянемо найкращі практики налаштування реклами на мобільних пристроях. Перш за все, варто окремо зупинитися на значенні мобільних пристроїв у сучасному медіапросторі. Якщо раніше користувачі переглядали контент в основному зі стаціонарних комп'ютерів, то останніми роками спостерігаються значні зміни. Мобільні пристрої стають невід'ємним джерелом отримання інформації користувачами. У дві тисячі п'ятнадцятому році глобально обсяг пошуку на мобільних пристроях перевищив обсяг пошуку на комп'ютерах. За даними Consumer Barometer, двадцять вісім відсотків українців вже користуються смартфонами. Серед населення до тридцяти п'яти років шістдесят один відсоток людей мають такі пристрої. З дві тисячі дванадцятого року кількість користувачів смартфонів виросла в чотири рази. вісімдесят чотири відсотки власників смартфонів використовують їх, щоб шукати або купувати продукти. Мобільний трафік зростає випереджуючими темпами для абсолютно всіх сфер бізнесу. Наприклад, для продуктів харчування тільки за один рік він збільшився на сто п'ятнадцять відсотків при нульовому зростанні трафіку зі стаціонарних комп'ютерів. Це означає, що найближчим часом мобільні пристрої стануть основним каналом отримання інформації українськими користувачами. Сьогодні користувачі шукають потрібні їм товари та послуги в будь-якому місці і в будь-який час. В умовах, коли перше враження може мати критичне значення для майбутньої покупки чи замовлення, для рекламодавців дуже важливо бути присутнім та доступним для власних клієнтів. Тож яким чином правильно організувати і налаштувати власну кампанію в пошуковій мережі? Перш за все, потрібно визначити ціль реклами, тобто вас цікавлять переходи на сайт, покупка товару чи отримання дзвінків. Спочатку ми розглянемо перший випадок, при якому необхідно використовувати звичайну кампанію типу тільки пошукова мережа всі функції. Необхідно врахувати кілька деталей. Перше, оголошення мають показуватися лише на перших трьох позиціях. Якщо потрібно, використовуйте коригування ставки на мобільних пристроях для налаштування кампанії. Друге, використовуйте безкоштовні розширення оголошень з приміткою для мобільних пристроїв. Третє, в текстах оголошення використовуйте заклик до дії, які підходять для мобільних, наприклад, замовляйте просто зараз. Четверте, текст оголошень та розширення лаконічний, а ключові слова загальні та широкі.
Для налаштування коригування ставок на мобільні пристрої оберіть конкретну кампанію в лівому стовпчику. Потім перейдіть на вкладку «Налаштування» і оберіть розділ «Пристрої». Тут ви побачите таблицю, в якій присутня інформація щодо показів ваших оголошень на комп'ютерах, мобільних пристроях і планшетах. Ви можете натиснути на рисочку в стовпчику коригування ставок для мобільних пристроїв і збільшити коригування на потрібний вам відсоток, скажімо, на десять чи п'ятнадцять відсотків, і потім натиснути «Зберегти». Тепер перейдемо до створення самих оголошень. Зауважте, що нещодавно в інтерфейсі аккаунтів AdWords з'явився розширений формат текстових оголошень, який автоматично підлаштовується під формат пристрою і дозволяє використовувати більшу кількість символів. Для створення такого оголошення оберіть конкретну рекламну кампанію в лівому стовпчику. Після цього перейдіть на вкладку «Оголошення» і натисніть на червону кнопку «Плюс оголошення». Оберіть текстове оголошення. Далі оберіть потрібну вам групу оголошень, пропишіть текст, заголовки і ю ар ел. Після цього натисніть «Зберегти». Зауважте, якщо у вас є спеціальний ю ар ел для мобільного вебсайту, обов'язково прописуйте його в полі «Мобільна ю ар ел-адреса». Це поле знаходиться на вкладці «Опції ю ар ел-адреси оголошення додаткові». Для активації мобільних розширень оголошення, що безкоштовно показується під вашим оголошенням в пошуковій мережі, оберіть конкретну кампанію в лівому стовпчику. Перейдіть на вкладку «Розширення оголошень». Тут, трохи нижче, ви зможете обрати конкретний тип розширення оголошень, наприклад, номери телефонів. Після цього ви можете натиснути червону кнопку «Плюс розширення» і під білим полем обрати «Плюс новий номер телефону». Оберіть Україну замість Сполучених Штатів. Введіть власний номер телефону і знизу поставте галочку «Для мобільних пристроїв». Після цього збережіть оголошення, натиснувши на синю кнопку два рази. Тепер ваш номер телефону буде відображатися під вашим оголошенням в якості мобільної кнопки, на яку користувач може натиснути і одразу подзвонити вам. Але, скажімо, якщо у вас немає спеціально оптимізованого сайту для мобільних пристроїв, чи для вас набагато більше значення має отримання дзвінків від клієнта, аніж перехід на сайт. Наприклад, для місцевої піцерії, що доставляє страви на замовлення, дзвінок клієнта може бути набагато важливішим, адже потім працівники відділу обслуговування можуть допомогти клієнту зробити замовлення. В цьому випадку найкраще підійде кампанія типу «Лише виклики».
Серед переваг такого типу можна зазначити наступні. Перше, кожен натиск на оголошення – це потенційний дзвінок, тобто прямі конверсії. Друге – можливість використовувати географічного націлювання на радіус навколо об'єкта. Третє – кампанію можна використовувати навіть без оптимізованої версії веб-сайту. Четверте – це ідеальне рішення для локального бізнесу, наприклад, ресторанів чи таксі. П'яте – це досить новий формат оголошень для України. Для створення нової кампанії з типом «Лише виклики» оберіть усі кампанії в лівому кутку. Потім перейдіть на вкладку «Кампанії». Після цього натисніть на червону кнопку «Плюс кампанія». Тут оберіть «Лише пошукова мережа». Справа оберіть тип кампанії «Лише виклики» і вкажіть назву нової кампанії вгорі сторінки. Після цього оберіть місце положення, мови та стратегію призначення ставок нової кампанії. Трохи нижче вкажіть індивідуальний бюджет вашої кампанії в день і збережіть зміни. На новій сторінці створіть вашу першу групу оголошень в новій кампанії. Вкажіть юридичну назву вашої організації в першому рядку. Трохи нижче вкажіть Україну замість Сполучених Штатів та пропишіть ваш активний номер телефону. Далі у вас є два рядки для опису вашого оголошення та вашої пропозиції. Також необхідно прописати відображувану ю ар ел-адресу і ю ар ел-адресу для підтвердження номеру телефону. Зверніть увагу, що номер телефону, який ви вказали вище, повинен бути присутнім на вашому веб-сайті у текстовому форматі. Трохи нижче вкажіть ключові слова, за допомогою яких ви будете націлювати вашу рекламну кампанію, і збережіть зміни. А тепер давайте розглянемо ключові принципи дизайну мобільного сайту для залучення нових клієнтів. Перше, додайте заклики до дії на передньому плані. Друге, добре обміркуйте структуру форм і методи введення даних. Третє, додайте інформативні підписи і функцію перевірки введення даних в режимі реального часу. Четверте, додайте кнопку інтерактивного номеру телефону поряд зі складними діями. П'яте, подбайте про те, щоб користувач міг завершити процес замовлення на іншому пристрої. Для того, щоб перевірити, чи показується ваш сайт оптимально на мобільних пристроях та отримати поради з налаштування мобільного сайту, перейдіть за посиланням, яке ви бачите на екрані.
До наступного разу пропоную вам зробити два нових розширених оголошення. Також додатково і за бажанням ви можете створити нову кампанію з типом "Лише виклики", якщо для вас це актуально. Дякую за увагу! До наступних зустрічей в Академії Google AdWords.